Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Просили мене зняти відео про індиків. Зараз вам трохи покажу свою птицю. От дві качки, стара і молода. От молода качка і качур. От мої кури. У нас болото, дощі падуть. Опять зима дуже класна. Ось така, ось такі качки. Ось. Ось наш, у нас такі от справи. Кури несуться, о, вже все знесли. Вже є чотири яйка, треба забирати, бо брудні. Отако ставлю тут. І все. Ось тако засунути ящик. Ось такі чотири яйчика. І курячі яйця я вже можу продати. Кого цікавить, номер лишу в описі. Ось. Ось тут наші ті кури. Такий петушок. Свинки наші. Вчора їх проглистували. Дора, Мілан. Ось, йду я вам покажу моїх індиків. От, просили вчора, написали в коментарях. А ну йдіть туди. Ущ! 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 От мої індики. Аспідні. Є одна індичка і один індик. Ось такі от наші от індики. Що я вам хотів оголосити. Там я скидував відео Султан і Джавеліна. Мені виписують всяку фігню. Кому не цікаво, можете виходити, відписуватись і мої відео не дивитися. Я не заставляю нікого, щоб кому от не цікаво, можете виходити і не дивитися мої відео. Я нікого не буду заставляти там чи ще щось. Кому цікаво, той дивиться. А кому не цікаво, не дивіться і не виписуйте мені всяку фігню.
Ось наші кури. Так що мені того не потрібно, ви мені виписували всяку фігню і тому подібне. Там відео коротке пишуть, ще щось там. Для чого то знімати, там нічого нема цікавого. Кому не цікаво, не дивіться і. А я ж не заставляю там той, хто виписував, що не цікаво, ще щось. Не цікаво, не дивись і все. Я ж нікому не кажу там дивіться мої відео, бо я так хочу. Кому цікаво, той, той дивиться і нічого не пише. І все нормально. Ось мій аспідний індик. І вон аспідна індичка. Несуться індики вже повним ходом. Ще не всі, але вже є три або чотири індички точно несуться. Ось такі у нас справи. Ось мої всі кури, індики. Ось такі от у нас справи. У нас холодно. І то дуже холодно. Дощі, кажу, падуть, капець. Вон один наш когут, вон другий наш петушок. Кого цікавить інкубаційне яйце індиків, курей, можу продати, вже несуться. Від качок ще нема. Будуть нестись, зразу вам про це відео зніму, як що до чого. Ось такі дві чорні, чорно-білі є качки, одна біла і качур коричневий. Ось, індичці щось намотало на ногу, треба зараз злапати і відмотати. Дивіться, як качки лапають. Дивіться, якщо вам видно. Дивіться, як качка ходить і лапає. Ось такі от аспідні індики. Хтось там просив познімати. Ось маєте індиків. Аспідний індик. Аспідний індик і аспідна індичка. Хто слідкує від початку мого каналу, там я розповідав, посилка приходила, все як має бути. Мені прислали з Київської області, я замовив яйця. І от вилупились такі індики. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.